У зв'язку з війною в Україні багато людей залишилися без роботи. Для них постає питання, як оплачувати житлово-комунальні послуги. Адже з початку опалювального сезону загальна сума платіжки суттєво збільшується внаслідок появи послуги опалення. У цій ситуації є можливим оформлення житлової субсидії.
На сьогоднішній день субсидію може отримувати будь-яка особа, яка на законних підставах проживає на території України, сплачує податки і користується будь-якими комунальними послугами за умови, якщо її дохід не перевищує обов'язкового платежу, який згідно законодавства вона має сплачувати.
Перелік осіб, які можуть отримати субсидію, було збільшено.
Люди, які залишилися без роботи в зв'язку з агресією, наразі яка в нас є, так от ті особи, якщо вони стануть на облік в центр зайнятості і оформлять відповідну допомогу, то після того, як вони отримують першу виплату, на наступний місяць вони можуть звертатися до нас, і ми в розрахунок субсидії будемо брати вже дохід, який дорівнює середньомісячному доходу цієї допомоги.
Також за допомогою можуть звернутися і внутрішньо переміщені особи.
Бо якщо буде довідка, що особа фактично проживає без реєстрації за вказаною адресою, то внутрішньо переміщена особа теж може звертатися за субсидією, так як і всі інші громадяни.
Мешканцям багатоквартирних будинків, які раніше вже отримали субсидію, на опалювальний сезон вона призначатиметься автоматично.
Звертатися немає ніякої потреби до нашого управління, ми все зробимо автоматично і вже на початку, в перших числах грудня, люди отримують свою субсидію на опалення. Це стосується тих, хто проживає в квартирах, в багатоквартирних будинках.
Обов'язкова умова гарантованого отримання субсидії – це відсутність заборгованості по комунальним платіжкам.
Якщо вже ви не в змозі оплатити, ну, немає відповідного доходу, або то зверніться до житлово-комунальних підприємств, укладіть, будь ласка, договори, і за умови складання договору вам буде теж розрахована субсидія.
Варто нагадати, що згідно постанови Кабінету міністрів з 1 грудня 2022 року нарахування субсидій та пільг буде здійснювати Пенсійний фонд України.